Дівчатка, всім привіт! Хочу показати вам і трішечки з вами поговорити про цю новеньку рафію, яку ми отримали буквально нещодавно. Це ось така рафія Confetti. Бачите, вона з такими ось, скажімо, не люрексом, а от з такими конфетюшками. Основа ось така звичайна целюлозна рафія, ось так вона виглядає, з переплетінням, поліамідовим таким шнурочком тонесеньким, на якому є маленькі конфетюшки. Там є трьох основних кольорів, тобто це беж, білий і ще чорний. І конфеті вони також міняються, тобто це чорний конфеті, ось так виглядає, срібний конфеті, це з білою рафією, і кольоровий. І ще там є у нас один колір червоний з чорним конфеті. В'язала я гачком номер 4. Скажу, що працювати з рафією взагалі не важко, вона ніде не плутається, ніде нічого не зачіпляється. Хотіла подивитися, як насправді буде виглядати, якщо от самим-самим звичайним візерунком, це от як тут у мене стовпчики з одним накидом. І, в принципі, я думаю, дуже непогано, не треба нічого більше видумувати, просто ось рафія, яка вже додає якогось особливого, скажімо так, вигляду вашому виробу. Так як тут є така ось ниточка, дуже круто, рафія не розтягується. От просто, якщо ви зв'яжете так сумку з звичайної рафії, наприклад, то вона все одно ось так трішечки буде розтягуватись, витягуватись. А тут вона нікуди вже не витягнеться, тому що завдяки цій ниточці вона тримається дуже щільно. Тут я вже в'язала, дивіться, з таким, знаєте, візерунок чешуя дракона називається. Я просто хотіла подивитися, як буде виглядати вона в більш такому об'ємному візерунку, більш плотному. І ось в'язала ось таким от візерунком. Більше таке тонесеньке-тонесеньке полотно, воно навіть так більш просвічується. І тут воно вже йде більш плотніше. Рафія взагалі, ну, мені подобається. Я думаю, що використовувати її можна для сумочок, клатчів з різними, наприклад, ручками або навіть з цепочками, то буде дуже файно виглядати.